Чи спадає вам на думку що-небудь, чим по-справжньому пишаєтеся? Незвичне досягнення. Щось, про що згадуєте з великим задоволенням. Хіба не правда, що ви досягнули цього успіху, бо були би не повністю задоволеними, якби нічого не змінили? Подяка за те, що в нас є сьогодні, незамінна, та задоволення тим самим і завтра суперечить людській потребі в зростанні. Віддавати сто десять відсотків своїх сил значить зростати. Припустимо, ви хочете укріпити свої м'язи й десять разів підняти штангу. Яке з десяти зусиль найважливіше? Коли м'язи ростуть найбільше, болгари, які виграють найбільше медалей з важкої атлетики, кажуть – одинадцяте. Багато людей орієнтуються на стовідсоткову віддачу і досягає лише вісімдесят відсотків. Орієнтуючись на сто десять відсотків, ви доволі легко досягнете ста. Так ви швидко зрозумієте, що сто відсотків – відносна річ.